Новий винахід українських даїшників. Щоби затримати водія і зобразити себе жертвами агресії, вони зривають з себе погони. Це випадок на Львівщині. У суперечці з німецьким громадянином даїшники доводять свою правоту простим, дієвим, але нечесним способом.
Не дергайся ще раз. Не дергайся ще раз. Що таке? Не дергайся. Синок, в мене два сина таких, як ти. Понимаєш, ні? В мене два сина таких, як ти. Добре. А я, а мені шістдесят лет, і ти мене курва. Старика. Добре. Добре.
Причина такого агресивного ставлення інспекторів ДАІ до цього чоловіка – відсутність у нього оригіналу страхового полісу. Насправді закони не дають ДАІ однозначного права вимагати від водіїв страховку. Можливо, саме тому невпевнені у правомірності своїх дій патрульні ідуть на пряму фальсифікацію.
Відривай погони. Ти плітку вона. Все, поїхали. А що ти, що ти відриваєш погони? Фотографірую.
Тепер, коли погони зірвано, із водієм уже не панькаються, і суперечка перетворюється на бійку.
Я насколько уже понял это, что хотели они меня подставить. Они хотели меня подставить и приписать мне, но что я сорвал им погоны.
Разом із постраждалим агенти впливу виїжджають на місце, де сталася дорожня пригода. Петро Іванович каже, що патрульна машина притиснула його форд до узбіччя, примусивши зупинитись. Інспектори ДАІ майже одразу намагалися надягти на нього наручники. Чоловік чинив опір. Каже, якби не відеозйомка, йому б загрожувало тюремне ув'язнення.
Я это самое убегал от них, и они меня заломали только вот здесь. Во. И они меня же положили на землю, во, и еще ногой один меня вот сюда ударил, во. И потом они меня одели наручники, потом же, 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 же бросили меня же в машину и повезли в ГАИ.
На жаль, зустрітися із винахідливими даїшниками агентам так і не вдалося. Коли ми прибули до Львівського управління ДАІ, там повідомили, що вказані співробітники у відпустці. Усе, що змогли сказати журналістам у міліцейській прес-службі, цей інцидент без уваги не залишили.
Однозначно, якщо буде виявлено, що інспектори якимось чином порушили законодавчі нормативи наші, були якісь порушення з їхнього боку, вони будуть обов'язково притягатися до адміністративної відповідальності.
Навряд чи така відповідь може задовольнити пенсіонера, якого даїшники намагались посадити у тюрму.
Щоб з'ясувати, як добитися у цій справі справедливості, агенти впливу вирушають до департаменту ДАІ у Києві.
Що ця робота у нас буде.
Скандальне відео ми показуємо високим чинам ДАІ просто під час чергового брифінгу. Нам здається, що керівництво має віддавати таких людей під суд, адже саме вони паплюжать честь Державтоінспекції. Однак, незважаючи на наочні докази махінації, заступник начальника так і не знаходить слів засудження для своїх львівських колег.
Нанесення тілесних ушкоджень тут не можна констатувати. Для цього треба провести ряд експертиз. Це йдеться заходи, які проводяться в рамках порушеної кримінальної справи. Це дуже серйозний процес. І просто давати коментар, бачивши одне відео, це, ну, з точки зору юриспруденції нерозумно і не тактично.
Ой, ой, ой. А! А! Руки заберіть мене.
А от інший учасник брифінгу, правозахисник Едуард Багіров, вважає, що порушення закону з боку інспекторів очевидне, адже інсценувати зривання погонів просто неможливо.
Які перевозять небезпечний вантаж. Я ще раз підрозділами Державної автомобільної.
А вы понимаете, что такое срывать себе погоны? Это уголовная ответственность. В данном случае для этого гражданина, если будет доказано и документально, рапортами будет доказано свидетельским показаниям, что он сорвал погоны при исполнении у работника милиции погоны, то ему светит, светит э, тюремное заключение.
При детальнішому перегляді відео правозахисник визначив, де саме відбувається перевищення інспекторами ДАІ своїх службових обов'язків.
Они держат за руки, да, вроде бы, с обеих сторон. Все нормально, все как бы законно, да? Вот. А вот дальше что происходит? Смотрите. Вот, сгибает его и садится ему на голову, да, килограмм сто веса. Если дед не вырвался бы, да, он ему же шею поломал бы.
Агенти впливу, як правило, не беруть на себе відповідальність вказувати на винуватців, але в цьому випадку ситуація очевидна. Якщо хтось дозволяє собі зірвати свої погони, він, як мінімум, має позбутися їх назавжди.
Не зривай погони.